Доброго дня, Магія Таро українською, мене звати Олена. Як вирішиться ваша ситуація? Інтуїтивно вибираєте цифру варіанту, загальний розклад. Ну і ситуацію загадуєте, аналізуючи те, що актуально саме для вас на даний період, на даний час. Як вирішиться ваша сигніфікація? Порада. Перший варіант – ваша сигніфікація. Ви розумієте підсвідомо, що потрібно діяти далі. Негативні думки, період, коли неможливо було реалізувати, здійснити або навіть рухатися, немає сил, немає енергії. Те, що відбувалося до, вибило вас із колії. Або якщо це стосується особистого життя або якихось юридичних справ, то, можливо, були питання по відношенню до того, здобудете ви можливість вирішити дане питання з позитивним результатом для себе. Відпочивши, набравши сил, ви розумієте, що все одно потрібно рухатися далі, незважаючи на ситуацію і на обставини. Тому вибір подальшого шляху. Якщо це ситуація справи, то яким чином ви будете діяти далі по відношенню до ситуації, до справ? Якщо це, наприклад, подальша реалізація, то в якому напрямку, в якому проєкті, в чому ви будете реалізовуватись? Ви визначатимете пріоритети і, власне, аналізувати те, що ви бажаєте в своєму житті, і вже на підставі цього будете робити даний вибір. Але вам потрібно це зробити.
Визначитися, якщо стосується ситуації, яка склалася на даний період, то негативні думки виснажили вас, злив енергії в негатив, але рухатись потрібно, тому пауза, бездіяльність, немає сил, немає енергії, але ж вибір надалі робите і рухайтесь далі, тому що ваше майбутнє залежить тільки від вас. Як вирішиться ситуація? Проявляйте силу волі і духу і активно дійте. І реалізовуйте саме ті плани, і вирішуйте ту ситуацію, знаходьте вихід, вивчайте інформацію. Не знаходьтеся в ілюзії по відношенню до того, що відбувалося в вашому житті або що буде відбуватись. Активно дійте. Нічого знаходитися в минулому або в замріяності про те, чого ви бажаєте. Час прийшов діяти, вибирати шлях, вибирати варіанти, методи захисту, вирішення, щоб здобути відповідь на питання, потрібно вивчати. Отримавши інформацію, проаналізувати, вибудувати подальший шлях вашої активної діяльності. І тільки в цьому випадку ви зможете здобути того, чого бажаєте, і вирішити ту ситуацію або ті питання, які є на даний момент в вашому житті. У кожного своя ситуація і в кожного свої питання, але те, що від вас потребують діяльності, і причому активності, ви повинні бажати будувати своє життя, і тільки в такому випадку так працювати, ви матимете результати. Якщо ви думаєте, що ви і так працюєте, то ви з точки зору емоційності наповнення задоволення, і якщо ви відчуваєте те, що ви наповнені в даний час, то це саме той результат, якого ви прагнете. То я вам скажу, що це ілюзія результату. Ви повинні проявляти активність, ви повинні не знаходитись в ілюзії, ви повинні діяти, малювати, створювати, творити, вкладатися, але діяти. Немає сенсу, тобто ваша діяльність принесе вам результат тільки в такому випадку. В інакшому ви не здобудете ні можливості реалізуватися, ні можливості вирішити ту чи іншу ситуацію, ні можливості знайти відповіді, якщо не будете працювати, вивчатися або здобувати інформацію, шукати. Є питання, потрібно знайти відповідь. Проявляйте силу волі й духу, активно дійте, рухайтеся, працюйте, аналізуйте. Тільки не знаходьтесь в ілюзії відносно того, що ви і так уже маєте результат на зараз, тому цей результат вас задовольняє, ну а сенс турбуватися про майбутнє.
Ви не повинні знаходитися в ситуації, коли ви розумієте, навколо вас є негатив, є плітки, є заздрість, є люди ті, які, звичайно, спілкуються по відношенню до вас, до ваших справ. І я скажу, що, можливо, це і близькі люди, але не знаходьтеся в одній і тій же ситуації, не залишайтеся. Сенсу немає не діяти, не проявлятися по відношенню до власного життя. Незважаючи на їхні плітки, на їхні заздрості, ви повинні лише розуміти, що тільки вашими діями, тільки вашою активністю ви здобудете. В інакшому випадку ви нічого не здобудете, не будете працювати, ссилаючись на те, що ви вже і так занадто багато зробили, і ви все одно повинні отримати результат в тому чи іншому випадку, ну, я вас розчарую, що в цьому випадку ви точно не здобудете результату. Це емоції, це висновки абсолютно необґрунтовані. Якщо ви і відчуваєте емоційне задоволення відносно стабільності внутрішньої, то це не говорить про те, що є підстави заспокоїтись і не діяти, і не рухатись. Підстав абсолютно для цього нема. Ви повинні активно розвиватись. Уважні бути до свого оточення і спілкування з тими людьми, які є в вашому оточенні, воно повинно бути відокремлене абсолютно на сторонні теми, щоб ви не мали ні конфліктних ситуацій, які виводять вас саме з емоційного стану. Якщо насамперед ви думали про те, що це доленосний момент і ту трансформацію, яку ви проходите саме зараз, тобто зміни, які ви проходите, це саме доленосні, то це ілюзія. У вас є ключі по вирішенню до даного питання, і щоб досягнути стабільності, у вас є ресурси, є знання. Тому єдине, що потрібно від вас, це діяти, не зволікати, діяти по відношенню до ситуації, відсікаючи саме тих людей, яких ви відчуваєте, що від них ви не діждетеся ні підтримки, ні опори, ні результативності по відношенню до взаємодії, знаходження компромісу або вирішення тих чи інших питань. Тобто покластися на даних людей ви не зможете і не можете.
І ви це і знали, і знатимете. І надалі, і будете впевнюватися в цьому. Але все ж таки вам нагадують про це, тому що тіньова сторона, та, яка є на даний момент даної ситуації, вона говорить про те, що не з усіма ви можете співпрацювати в співдружності і довіряти цим людям, що є ті, які не бажають, щоб ви досягли бажаного результату, щоб ви вирішили, розрішили і знайшли вихід з тієї ситуації, яка склалася на даний час в вашому житті. Як вирішиться ваша ситуація? Як варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, балансуєте, тобто в залежності від ситуації. Ви прагнете здійснити якусь мрію, тримаєте баланс. Ви поставили собі за ціль тримати баланс, тому і балансуєте. Зробили вибір, в якому напрямку ви будете рухатися. Вибудували пріоритети, що за чим, і ще раз повторюю, в якому напрямку ви будете рухатися. Є ціль, є задачі, є бачення подальшого шляху. Ну, єдине, що ви для себе чітко вибудовуєте пріоритетність, рівновага і баланс. Це те, що надає вам можливості наповнюватися енергією і йти в реалізацію саме тих планів, які у вас є. Кварен по другому варіанту. Як вирішиться ваша ситуація? Перемогою. Так. Є ситуації, яких ви повинні протистояти. Так, можливо, певний період часу або на даний момент є інформація або ситуація, яка розбиває вам серце, негатив, але ви все одно будете протистояти, ви боєць. Ви будете рухатися далі, протистояти і, взаємодіючи з людьми, які вас оточують, ви будете відстоювати власні пріоритети і власні кордони. Якщо ви вважаєте, що дана ситуація або дане питання вирішиться саме так, то ви будете рухатися в даному напрямку і до даної цілі саме з розумінням цього. І це надасть вам можливість перемогти. Як вирішиться дана ситуація? Ну, як вирішиться дана ситуація?
Ви підете до нових берегів, ви отримаєте полюбовно, прояснити для себе ситуацію, очистити простір, очистити для себе розум по відношенню до чоловіка, до людини, до партнера або до ситуації. Той вибір послідуючому, який ви зробите, для того, щоб, прояснивши ситуацію, здобути певний результат в своєму житті, ну, ви його зробите, і він буде доленосним по відношенню до ситуації, тому що прийшов час прояснити ситуацію і здобути для себе розуміння того, що тільки ви, контролюючи і вивчаючи дану ситуацію, змогли або зможете вирішити ті питання або розрішити ту ситуацію, яка є в вашому житті на даний час. Знаходитися в мріях, в ілюзії, в роздумах, спогадах, потім, після того, як закінчиться або прийде час по відношенню до даної ситуації, що ви станете перед фактом того, що все, немає можливості вирішити ту чи іншу ситуацію, немає шансу. І це розіб'є вам серце. Але ви зрозумієте і в даному випадку лише те, що негативний результат ви отримаєте тільки в тому випадку, коли ви будете зволікати, коли ви не будете боротися, коли ви не будете розбивати стіни, перепони, труднощі долати, вирішувати питання, ситуації, що б не відбувалося у кожної з вас, але ви з розумінням ставитеся і поставитеся до даної ситуації, тому що результат, який ви матимете в подальшому, буде залежати тільки від вас, не від кого. Вам потрібно проявляти силу і рухатися далі. Шлях відкритий, світло в кінці тунелю у вас є. Єдине, що повинні враховувати, що не всі люди, які оточують вас, доброзичливі. Є гра за вашою спиною, але все одно ситуація складеться так, що ви вийдете саме на світло, пройдете шлях, який ви повинні пройти, але те, що він буде легкий, ні. Світло в кінці тунеля. Так, ви розумієте, що ви бажаєте, щоб це не стосувалося стосунків або сфери реалізації, але потрібно проявляти силу волі і духу для того, щоб подолати, для того, щоб здобути. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі.